Вітаю! Сьогодні буду готувати моркву по корейськи. Всі інгредієнти для даного рецепту ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся морквою. Беру миску, беру терку і натираю моркву. Ось моркву я натерла. Тепер сюди ж на маленьку терку натираю чесник. Тепер потрібно на сковорідці, на плиті нагріти соняшникову олію. На сковорідку вливаю олію. У мене морквинка одненька, тому олії буде небагато. І потрібно, щоб олія дуже добре нагрілася. Перевірити можна за допомогою зубочистки або дерев'яної шпажки. До моркви додаю спеції до корейської моркви. Більш ніяких спецій нічого додавати не буду. Ось бачите, йдуть бульбашки на зубочистці. Значить, олія добре підігріта. І відразу ж гарячу олію заливаю до моркви. І швиденько перемішую. Вже який запах пішов. Трішки охолоне і ставлю в холодильник приблизно на 2 години. Ось минуло в мене 2 години. Яка гарна морква. Хрумка, соковита і готується дуже швидко. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!